Всім привіт! В цьому невеличкому відео ми нарешті з вами поговоримо про максимально практичну частину. Я вже почну демонструвати екран не просто з якимись сайтами, а з інтерфейсом Google Tag Manager, де ми обговоримо теоретичну частину налаштувань, як це влаштовано, і вже в наступному відео ви зможете переглянути практичний приклад налаштувань і пояснень того, які налаштування за що відповідають і чому взагалі є важливим. І так, якщо ми говоримо більше про таку теоретичну частину, що в нас взагалі з'явилось в Google Tag Manager для налаштувань consent і як взагалі процес відбувається цих налаштувань. Як ми вже з вами говорили в попередніх відео, загалом всі налаштування, саме якщо ми говоримо всередині Tag Manager, це лише маленька частина глобальних налаштувань, я вам це все нагадую. Якщо ви пропустили тему глобальних налаштувань, дивитесь це відео на YouTube, то обов'язково перегляньте попереднє відео з циклу по налаштуванню consent, або переходьте на платформу ProAnalytics Academy, де на вас чекає безкоштовний курс з детальним розбором налаштувань consent і також з теоретичними аспектами, які потрібно знати для коректного налаштування. Так от, ще раз акцентую увагу, налаштування всередині G T M – це лише маленька частинка, де ми з вами оперуємо фактично тим, чи будуть записуватись певні куки чи ні, яким чином ми оперуємо. Я думаю, ви розумієте, що куки просто так записатись не можуть. Тобто повинен бути певний код, який ці куки записує. І якщо ми говоримо з вами про маркетингові і аналітичні системи, а саме про них мова буде в подальших відео, тобто я не буду далі зупинятись на тих куках, які стосуються роботи сайту, і обов'язкових, які потрібні для коректної роботи сайту, і додаткових, які потрібні для персоналізації. Ми то розбирати не будемо, загальну логіку ми розбирали з вами вже в попередніх відео, і ця частина роботи, вона стосується більше саме ваших розробників. В цьому відео і в подальших ми будемо говорити з вами саме про маркетингові та аналітичні куки, і, відповідно, про маркетингові та аналітичні коди. Чому? Тому що саме вони встановлюють ці куки на сайті. Відповідно, якщо ми хочемо, щоб система не встановлювала певні куки, нам потрібно обмежити відпрацювання певних кодів. Все дуже-дуже просто. Тобто принцип простий.
Якщо користувач не дав згоду на використання аналітичних кук, наприклад, а в нас є система, наприклад, Google Analytics, яка використовується для аналітики, то ми не маємо права встановлювати її куки. Відповідно, Google по замовчуванню встановлює такі куки, тому ми повинні заблокувати відпрацювання коду Google Analytics на нашому сайті. Якщо користувач не дав згоду на використання рекламних кук, відповідно, всі наші рекламні системи, наприклад, Google Ads, Facebook, TikTok, LinkedIn, Bing та інші, вони використовують рекламні куки. Відповідно, якщо ми не хочемо, щоб такі куки використовувались, нам потрібно заблокувати виконання скриптів цих систем. Тобто, фактично, нам потрібно зробити таку певну перевірку, чи дав користувач згоду на певний тип кук. Потрібно також знати, які типи кук використовує та чи інша маркетингова або аналітична система. Ну, тут все дуже просто. Якщо там є реклама, то, то будуть рекламні куки і, швидше за все, додатково аналітичні, тому що яку не яку аналітику ви бачите в рекламних кабінетах. Якщо там реклами немає, то це тільки аналітичні куки в більшості випадків. І, відповідно, внести ці налаштування в Google Tag Manager. При цьому ви, напевно, знаєте, що один з найпопулярніших і найпростіших тригерів в Google Tag Manager – це All Pages, тобто всі сторінки, і дуже часто саме він використовується для налаштувань там базового коду Google Аналітики, LinkedIn, Facebook і так далі. Тобто ми хочемо, щоб наш код запускався на всіх сторінках сайту. Але якщо він буде запускатись на всіх сторінках, тим більше All Pages – це тригер, який запускається у нас фактично першим всередині Google Tag Manager, то нам буде все рівно на згоду користувача. Типу сторінка завантажилась, користувач міг, наприклад, побачити отакий банер, але сторінка вже завантажилась, все, Google Аналітика вже відпрацювала, так? І користувач ще не встиг навіть вибрати щось, а Google Аналітика вже відпрацювала. Тому тут є два підходи, як з цим працювати. Варіант один, який я не рекомендую, але який я часто бачу, і я розумію, чому люди так роблять, це вони підвантажують Google Tag Manager тільки тоді, коли користувач надав згоду на всі куки. І це, з моєї точки зору, взагалі є неправильний варіант, просто його часто використовують, я тому тут звертаю увагу. Чому неправильно? Тому що я вже відповідав там на популярні питання в першій лекції і відповідав на питання, що Tag Manager не використовує куки. Якщо Tag Manager не використовує куки, то нам не потрібно питати дозвіл взагалі про, так би мовити, використання Tag Manager. Ми можемо використовувати Tag Manager в нас на сайті, тому що він не встановлює ніякі куки, він не збирає ніяку персональну інформацію. Через те робити налаштування, що Tag Manager завантажується тільки після того, як людина дала згоду, це є невірним. А як же тоді бути? Як тоді бути, якщо Tag Manager завантажується, в ньому відпрацьовує тригер All Pages, але користувач ще не вибрав ніякий дозвіл? Тут якраз Google зробив значний апдейт Tag Manager, звісно, цьому апдейту вже насправді декілька років, але він якраз зв'язаний з налаштуваннями consent у. Про що мова? Мова про два нових тригера. Це Consent Initialization та Initialization, які ви могли бачити, якщо ви є активним користувачем Google Tag Manager. Ось вони. Ці два тригери з'явились саме з активним розвитком налаштувань consent у, і вони заточені саме під це налаштування. Яка їх основна задача? Consent Initialization спрацьовує першим, зверніть увагу, дуже легко запам'ятати. Всі ось ці п'ять тригерів PageView, вони спрацьовують від верхнього вниз послідовно. Тобто спочатку цей, потім спочатку Consent Initialization, потім Initialization, тільки потім популярний PageView, про який ми з вами тут говорили. Відповідно, в нас з вами є два тригера перед PageView. Consent Initialization спрацьовує найпершим ділом, і його основна задача – це в цей момент потрібно показати банер. Тобто ми відходимо від першого неправильного варіанту, який я вам сказав в ситуації, коли ми показуємо банер, і тільки якщо людина дає згоду, запускаємо G T M. Це взагалі, вдумайтесь, наскільки це неправильно, якщо більш правильний варіант – це ми запускаємо Google Tag Manager, і всередині Google Tag Manager в момент Consent Initialization ми показуємо користувачу ось такий банер, де він вибирає свої певні дозволи. І потім Initialization – це якраз наступний крок, коли ми можемо запускати наші аналітичні коди, вже маючи певні дозволи користувача. Тобто, як ви бачите, команда Google провела таку значну роботу, додали два нових тригери для того, щоб ви могли зручно налаштовувати consent і робити такі певні послідовні процеси. Спочатку ми показуємо банер, потім ми запускаємо системи аналітики. Наче як в теорії все виглядає дуже просто. Ми з вами вішаємо банер на тригер Consent Initialization, вішаємо всі наші аналітичні системи на тригер Initialization, і все, наша задача повинна була бути повністю закрита. Але, звісно, теорія зазвичай дуже часто розходиться з практикою, і те, що я розібрав, лише Маленька частина тих налаштувань, які вам потрібно зробити всередині Google Tag Manager. Детальніше про те, які ж саме налаштування вам треба зробити, ми поговоримо вже в наступному відео. До зустрічі, там і побачимось.